Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана машинка з Швеції Mazda C X п'ять, дві тисячі тринадцятий рік випуску, два і два дизель, автомат, повний привід. По кузову немає жодного підкрасу, все в оригіналі, двісті дев'ять тисяч пробігу. Він код вкажу, будь-які перевірки, машина з Швеції, є в неї вся історія, є камера заднього вигляду. Це все документи з Швеції по обслуговуванню цієї машини. На класній зимовій гумі є ще один комплект коліс оригінальних дев'ятнадцятих з літньою гумою в хорошому стані. Ось такий вона має вигляд зовнішній. Зараз покажу все прибором. Є передні та задні парктроніки. Показуємо прибором. Капот п'ятдесят п'ять, крило шістдесят п'ять, шістдесят три, п'ятдесят три, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, шістдесят три, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят вісім, сорок один. Вся машина в оригінальній фарбі, машина не полірована, є деякі дрібні такі притертості, царапинки, але поліровкою більшість з них забереться. Зробили хімчистку. В такому стані салон, стеля, карти, все збережено, все в гарному стані. Під ковриком тут все добре. Є оригінальний комплект, компресор та балон з піною. Безключовий доступ на передніх дверах, преміальна акустика Bose, шкіряний перфорований салон, червона нитка, гарно виглядає. Є ось тут така дефект такий є, можна оцю стрічечку перешити, але зараз вона в оригіналі. Електрорегулювання сидінь, утримання в смузі є.
двісті дев'ять тисяч пробігу.
Так, добре, ну що, раді тебе бачити.
Є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, є камера заднього огляду. Така машинка, кого цікавить, звертайтеся, ціна буде тринадцять тисяч двісті доларів з двома комплектами коліс. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал і ставте лайк.